Узбецький плов як спосіб підтримати львівських пікетувальників. Під військовими частинами у Львові бракує людей. Люди збайдужіли і не поспішають пильнувати військових на вулицях Рубчака, княгині Ольги чи Стрийській. Тому кухарі-аматори вирішили заохочувати активістів смачними стравами національних кухонь світу.
Ентузіазму все менше. От під цією військовою частиною лише п'ятеро пікетувальників, які не пускають військових на Київ. Підтримати останніх з могікан вирішив кулінарний клуб, приготувавши їм узбецький плов.
Інколи там хтось на день
Поки що у них два повних ящики їжі. Цих запасів має вистачити ще надовго.
Ні, тут військова. Там лишилося пару канапок, два батони хліба, там, може, кілограм цукру, кава, чай. Ну, власне, нам йдеться не про продукти, бо всі ми зі Львова і, в принципі, ну, кава, чай достатньо, щоб просто грітись. Нам йдеться в те, що люди стали, у нас як сплеск, народ приходить, всі готові допомагати. Перший тиждень взагалі з дітьми приходили, водили дітей в школу, приходили, знов стояли. А от сьогодні буквально зранку настроє людей.
Підтримати дух в серцях оцих найстійкіших взялися учасники кулінарного клубу. Добратися до їхніх сердець вирішили через шлунок. Готували їм вже і бограч, і куліш.
Ситим і задоволеним бути мусить або має право кожний громадянин України, навіть на барикадах, незалежно навіть з якого боку він їх стоїть. Чи це буде е, е, службовець внутрішніх військ, чи це буде мітингувальник протестуючий. Головне, що все це є громадяни України. Всіх ми їх хочемо нагодувати. Тих, хто щиро прагне бути ситим, задоволеним і вільною людиною. Головне, вільною людиною.
Але учасники клубу не звичайні кухарі, тому готують не просто так, а влаштовують ціле шоу. Спеціально вдягають національні костюми кухні, якої готують. Цього разу це тюбітейки. І вже традиційний ритуал. Тепер саме готування плову. У великому казані спершу смажать баранячі шкварки, потім цибулю. Далі докидають м'ясо. Через якийсь час моркву і тушкують. Досипають зіру, приправу, яку в наших магазинах можна купити під назвою кумин. Багато солі, далі досипають рис і акуратно доливають воду. А ось і головний секрет смачного плову.
Як зробити плов, а не розмазану кашу з м'ясом? Бачите, піднявся жир нагору. По мірі того, як рис буде набухати, цей жир буде осідати і буде обволокувати кожну частинку, кожну рисинку. Відповідно, вона буде кожна окремо. І в нас не буде розмазня, а в нас буде справжній плов.
Ще хвилин двадцять і плов буде готовий, але перед тим ще один ритуал.
Пропорція води в нас
Пануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
вісім,
І ось годинник процокав, знімають покришку.
п'ять. Go!
Перші порції традиційно накладають для військових, щоб задобрити. Але ті не беруть, соромляться камер.
Хлопці, та перестаньте, вже не бійтеся. Про... Добре, ми поставимо вам, їжте і все. Смачного вам, хлопці.
А далі вже своїм. Узбецький плов – це не канапки. Смаколик має зігріти і додати сил простояти ще одну ніч.
Все нормально.
Дуже смачно.
Який смак?
Ну, смак професійний.
Дуже смачно, щиро вдячні. Дуже-дуже дякуємо.
Смачно, дякуємо. Запрошуємо частіше приїжджати. Будемо хвалити ще в три рази більше.
Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.